Який нині чудовий ранок. Вже другий день, двадцять два градуси. Потятка повилізали. Значить, в Канаді наступає настояща, я так зрозумів, весна. У мене низько тяжкий день. Здача на права. Вождення три години. Так що вирушаю поки по дорозі на ту школу. Будемо сьогодні здавати права. Якраз заодно хочу подивитися, які тут ціни на машину. Хоча в мене вже є старенький Б'юїк, но магазин з травичкою, який обвішаний всіма прапорами, які лише можуть бути. Десь буде час, зайду та подивлюся, що там в тих магазинчиках продають канабіс, марихуана. Ай, бо низька погода. Ай, бо ледве ми ся дочекали. Ледве ми ся дочекали. Вже майже говорив, що у Канаді весни немає, зразу приходить літо. Наступає теплота величезна і все розцвітає, листя виходить, травичка зеленіє, всі знімають зимню одежду і переходять на шортики, на тапочки. Що я так думаю, скоро буде. Ну, цікаво буде, що буде через тиждень. Ну, тот Фордик де є. То є машина, так. сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, двадцять одну тисячу, сто десь вісімнадцять, дві тисячі дванадцятий рік. Да. А та тундра. Що каже тундра? Тундра двадцять п'ять. двадцять п'ять, ну, це, це тачила. Це тачечка нормальна для роботи. Ото красавчик. То красавчик. Е-е. Чи колеса ще тут? Рубікон. Нема ціни на нього. Але дуже красивий. Дорогі ж ті машини на цьому ринку, звісно. Нема той ціни. Нісанчик. Е, щось тут без ціну стоять машина. От таку треба для роботи машину купляти. Багажник той. Нічого. Для стройки то ідеальний варіант. Ну, практично такі всі ту машину строїтелів. дві тисячі вісімнадцятий рік. Ой, так як у школі перед екзаменом треба шпаргалочку. Там буде англійський е, інструктор, де розказувати команди. Turn left, turn right, uphill, downhill. Коротше, такі треба слова буде знати: поворот наліво, поворот направо, остановитися, паралельна парковка. Треба мало перекусити вегетаріанське блюдечко.
Зарядитися вітамінчиком. Дивимо погоду двадцять три градуси. двадцять три градуси. То ще обіда нема. І вся, цей тиждень таки буде. Ох, як то то добре. Машинка Infiniti. І то кожен день така очередь на права. Кожен день. Трин-трин-трин-трин. Іду такий розстроєний. Коротше, не здав я тест. Попала мені інструкторка така е, і рейнджер з очками. Перша помилка. Е, пішоход. Тут така система. Перейшов лінію пішоход і один метр не ступив на тротуар з другого боку. Одна помилка, друга помилка. Мені тут можуть повертати на червоне світло. Я ся зупинив ззаді машини. А треба ся було до повного стопа, прямо повністю стати. А от дві такі помилки і чао бамбіно. Ну і, і все. І тепер через місяць знову здавати. Хоч розстроївся, що не здав на права, <laughs> то пішов на біциклях все мало повезти. Так що такі то й пироги. Ай, бо то і балдежик ся провести мало. На біциклях хоч і жнинський, <laughs> на які вже маємо. Третій день сонця, вже вірю, що все зелено. Люди ся пороздівали в шортах, вже в майках. По всьому Торонто ходять. Як красиво. Красиво, ну той вітерок такий там дуже теплий вітер, а тут такий прямо чути прохолоду. Ох. Щось я не можу розібрати з тими велосипедами. Біля кожної остановки такі є. Якось їх треба оплачувати і коротше, завтра я займу тим питанням. Тобі вже загораю, тобі вже в купальниках. А що? Нарцисики порозцвітали вже кругом.
Весь купає, я вижу, поїдем. Хочу вам показати, наскільки чиста вода. Наскільки чистенька вода тут. Дивиш на то все і, і думаєш собі, які у нас два паралельні світи. У нас вдома москалище нищить нашу державу, села наші, міста такі красиві. Напав на нашу Україну, а тут люди живуть зовсім іншим життям. Зовсім інше життя. Що багато з них може про таке не знає. От катаються на велосипедах, діти радісні. Купаються, загоряють. А у нас вдома така біда. Да. Така біда. Не знаю, чи я вам розказував ось про такі крани. То є вода. Вони практично йдуть через кожні майже двісті метрів. Такий кран. Їх є сотні тисяч по Канаді. Через кожні двісті метрів, так. Да. Вон другий. Дуже-придуже багато. Ще не доказав за воду. І вода, до речі, в Канаді безкоштовна. Вода безкоштовна. Пожарочка, які одна машина. Так щоб ви знали, що вся питьєва вода дуже смачна вода, що можна пити з краника в будь-якому місці. В Канаді є безкоштовна. Ще раз підчеркну. От так то у вас. Це я ся маленько по, по вуличкам нашим, зняв їм стрес за те, що права не здав, но нічого. Завтра треба йти до роботи, бо в п'ятницю треба пекти паски. Всім, друзі, вам хорошого, доброго дня чи у вас вечора, не знаю. А я приїхав до свого будиночку потихо і іду зараз готуватися до завтра. Все, всім пока-пока. Бережіть себе, рідних і близьких.